Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Сі Цзіньпін та Путін. Чого очікувати від е, зустрічі між Сі Цзіньпінем і Путіним? Що буде? Про що вони домовляться? Про що, взагалі, навіщо вони зустрічаються? Навіщо зустрічаються Путін та Сі Цзіньпін? Що це буде? Так, просять не розголошувати. Це таємниця, це вони дуже бережуть цю зустріч. Так, вони друзі, дуже сильні друзі, дружать, в них любов, побратими, в них є бізнес, в них відкриті фінансові шляхи. Сі Цзіньпін, напевно, везе, ну, якийсь обмін товарами буде відбуватися. Дуже привітно. Так, скажіть мені, будь ласка. Готуються до чогось, домовиться. Скажіть мені, будь ласка. Так, про що, про що? Про що вони будуть домовлятися? Він його буде вмовляти припинити війну, віддати полонених. Це голуб миру, оцей Сі Цзіньпін. Ну, тут щось буде нечисто, бо вийшла луна. Так, так і так. Віддати полонених, зробити його агресію, він буде, ну, домовлятися, щоб він більше не обстрілював Україну. Ще він буде з ним домовлятися Ну, це цікаво. Тут якась, мені йде, я тебе врятую із цієї халепи, але є отакі, отакі умови, ти мусиш їх виконати. Отак мені йде. Це таємна операція. Навіщо це Сі Цзіньпіню? Так, він заробляє на цьому гроші. От іде мені так. Сам Сі Цзіньпін. Це порятунок самої Росії. От що буде відбуватися. Навіщо? Вона йому потрібна. Оця Росія йому потрібна. Бо він дуже одинокий в світі сам. Якщо Росія впаде, якщо її, ну, розвалять санкціями чи, ну, взагалі, йому буде дуже важко, бо це його єдиний, напевно, що друг. Вони друзі. Оці два люди. Ці два. Тому він буде з ним балакати про те, що йому все, все ж таки, врешті-решт, треба припинити війну, зібрати всю зброю, військову зброю. Але мені щось тут не, не так все гарно, як воно я бачу, бо на майбутнє виходить туз мечів, це на напад, це агресія, це буде продовжуватися. Вони будуть працювати із нуля заново. Все це відновиться. Так. Цей голуб миру, Сі Цзіньпін, він не дуже і голуб миру. Він як-то рятує саму Росію більше, щоб з неї, напевно, що були зняті санкції, я так розумію. Ще він бачить вигідні якісь умови для свого збагачення, для, ну, покращення стану своєї країни. Так, скажіть нам, будь ласка.
Голуб миру. Дуже сильний маніпулятор. Тут так, що, що буде відбуватися? Чи вдасться, чи не вдасться? Тут будуть санкції накладатися і на самого Сі Цзіньпіня. Оця зустріч його із Путіним, вона буде, ну, вони будуть вважати, що вони такі прекрасні, вони припинили війну. Сі Цзіньпін буде так вважати, насправді. Зробиться так, що оцьому маніпулятору, оцьому хитрому Сі Цзіньпіню, Путіну то саме з собою, вже погано, він жебрак, зроблять так, що його фінанси впадуть. Його буде, ну, його життя ускладниться дуже сильно. Верховний суд вийшов. Так. Це робиться тільки для того, щоб підсилити Росію зброєю і фінансами. На майбутнє велика підготовка армії Росії і забезпечення. Відкритий шлях. Оцей приїзд Сі Цзіньпіня, він просто протягує йому руку допомоги для того, щоб відновити його армію. Проте так, ем, Путін, я так розумію, Путін не зробить. Він не послухається Сі Цзіньпіня, він йому, вони дуже схожі, напевно, я так бачу, два маніпулятори. Він йому пообіцяє, що, напевно, так, я послухаюсь тебе, я буду там Припиню війну, вийду. Так, буде. Але він цього не зробить. На майбутнє взагалі вийшла така карта, що Путін не виведе війська, і ці війська будуть знищені, і в Україну надійде ще більше зброї для військових. І через саме оцю допомогу змусять військових вийти росіян. І тоді буде перемога і свято. Так що так. А вони один одному щось пообіцяють, щось виконають, не виконають. Обидва опиняться в дуже важкому становищі фінансовому, зокрема, їм зроблять дуже сильні санкції. От. І так, і буде перемога за Україною. А що ж з Сі Цзіньпінем станеться? Суд. Будуть судити його як е, поплічника, як... Е, ну, тут буде суд земний, напевно, що засудять і Путіна, і Сі Цзіньпіню також дістанеться за його отаку... Ну, що, вони щось е, зараз е, необачне будуть казати, щось необачне, щось вони один... Е, я так розумію, що настільки оця е, їхня любов е, до себе, вони не побачать, наскільки все небезпечно, що, ну, чомусь вони вважають, що їх ніхто не зможе засудити, що вони дуже такі грандіозні. Ні, засудять, і буде дуже їм важко. І за кожне оце необачне слово, що Сі Цзіньпін зараз буде нам говорити, все йому буде суд. Так, я хочу забрати весь негатив. Це робиться отак. Точніше, не весь, я хочу це залишити, залишити. Залишити, залишити, залишити. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю дороги для Верховного суду.
Заперечую, заперечую, заперечую. Ніхто не зможе підкріпити Росію. Більше не буде їй е, допомоги. Путін ні з ким, заперечую, заперечую, не зможе домовитися, заперечую, заперечую, заперечую. Ніхто не зможе обдурити, маніпулювати світом, людьми. Заперечую повністю. Так. І отак. Заперечую. От вони, вони закохані прямо один в одного. Заперечую. Заперечую. Ну, це така збочина в них. Вони один одного підставлять ще більше, ніж інших людей. Заперечую повністю. Прошу допомоги для військових України. Да прийде вся необхідна допомога, кошти, зброя, сила жива для перемоги над росіянами. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, відкриваю всі шляхи дороги. Якомога швидше надходить зброя і допомога Україні. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть весь негатив, всі плани розру... зруйнуйте, між... Відверніть Сі Цзіньпіня від Путіна. Більше ніхто Путіну не зможе допомогти відновити армію для продовження війни. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, заберіть всі плани ворожі, нападати на Україну. Більше він не зможе, тікає, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, буде так. Прошу, Сі Цзіньпін також припиняє свої агресивні дії будь-до якої країни і ні в якому разі не підтримую Путіна. Буде так, буде так, буде так. Забираю всі. Для Путіна немає більше спасіння. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Відвертаю на віки вічні Сі Цзіньпіня від Путіна. Буде так. Вони не можуть більше спілкуватися. Дякую за увагу.